Ми розуміємо, що гойдалки е, Трампа, в, я припинив будь-яку розвідінформацію, а потім ми майже відновили розвідінформацію, між ними е, півтора, півтора доби, і ми не можемо це верифікувати. Е, так відновили чи не відновили?
Ну, дивіться, інформацію стосовно того, наскільки зараз ця співпраця знову відновлена, знають дійсно тільки військові. Ось, але тим не менш маємо розуміти, що в принципі і без е, цих інструментів, які надавали Сполучені Штати, Україна може мати доступ до такої розвідувальної інформації, але її час отримання може бути довший з однієї сторони і дорожчий з іншої, адже є велика кількість комерційних супутників, і, наприклад, так само Росія, Китай достатньо активно за рахунок доступу до комерційних супутників фактично отримують е, таку розвідувальну інформацію, в тому числі з джерел з Сполучених Штатів.
А отой супутник, який ми так, так урочисто разом з блогерами збирали і купили, він працює у нас на розвідку, чи це що з тим супутником?
Збирали.
Да, дивіться, якщо говорити про е, супутник, е, так званий, е, який е, збирав на нього гроші, ми бачимо, що періодично інформація з'являється про його роботу. Ось, і станом на сьогоднішній день була інформація, що Україна регулярно задіє до чотирьох супутників такого типу. Ось, якщо говорити саме про ці супутники, то вони дозволяють якраз е, фактично працювати в ту погоду, в ті умовах, коли звичайні оптичні супутники не здатні працювати. Тобто це можливість бачити крізь туман, крізь е, хмари, ось, і в тому числі в е, таку достатньо погану е, погоду. Ось, що, наприклад, не можуть більшість інших сучасних оптичних супутників, яким для е, ефективної роботи потрібні е, хороші погодні умови, тобто чисте ясне небо. Ось, тобто ми бачимо, що цей супутник, він продовжує працювати, він фактично використовується як доповнення до вже існуючих засобів розвідки.
Бачите, що, власне, привернути увагу і спробувати донести до американців, наскільки це важливо. Цілий флешмоб в Україні триває. Наші військові, оператори З Р К записують відео, дякують американському народу, пояснюють, чому важливо отримувати військову допомогу, зокрема оці розвідувальні дані, бо це рятує цілу країну, це рятує багато життів. І, власне, одним із цих важливих моментів є засоби протиповітряної оборони. Бачимо, що, до прикладу, Європа активізувалася. Так, зараз маємо домовленість, власне, підписаний свіжий меморандум виробника Айріс-Ті для того, щоб збільшити постачання в Україну відповідних ракет і систем. Але розуміємо, що найбільше те, що найкраще зараз функціонує, власне, щодо балістики, це «Патріоти». Що трапиться? Що буде, якщо ми будемо позбавлені «Патріотів», ракет до «Патріотів»?
Да, дивіться, якщо говорити про систему Петріот, то тут є декілька складових, тобто, розуміємо, є питання самих пускових установок, і Україна має певну кількість для їх експлуатації. І друга важлива складова – це, звісно, боєприпаси до цих установок, тобто це зенітні протиракети. Ось, якщо говорити саме про зенітні протиракети, маємо розуміти, що вони є гостро необхідними для протидії ворожим повітряним цілям. В першу чергу мова йде про балістичні ракети, ось, а в другу чергу вже про крилаті ракети надзвукові і крилаті ракети дозвукові. Ось, якщо буде дефіцит ракет до таких систем, ось, то, звісно, це може вплинути на зниження ефективності перехоплення таких ракет, і, звісно, тоді у ворога буде збільшуватись кількість так званих ефективних ударів. Ось, якщо говорити саме про е, комплекси Петріот, то має розуміти, що крім комплексів Петріот, Україна експлуатує цілу низку західних систем, тобто є ще такі системи, як NASAMS, IRIS-T, ось, і, в принципі, по своїм характеристикам найближче до Петріота це комплекс NASAMS, але він все ж таки має меншу дальність роботи, ніж Петріот, тому що Петріот по повітряним цілям е, може знищувати їх на відстані до вісімдесяти кілометрів, NASAMS до п'ятдесяти. Якщо ми говоримо про перехоплення балістичних ракет, таких як, наприклад, «Кінжал» тощо, то там е, дальність буде менша, порядка декілька десятків кілометрів, і так само в NASAMS вона може скласти ще менше. Ось, і, звісно, тому навіть якщо буде дефіцит е, тільки до одного з комплексів того ж самого Петріота, то це Україна так само достатньо гостро відчує, адже ворог матиме можливість е, безкарно запускати більшу кількість е, своїх ракет.
Пане Богдане, а от ця інформація про те, що в рамках відключення і позбавлення і всіх тих інших погроз, одним словом, діджей Венсенівщина у виконанні Трампа щодо літаків. Припинена повністю програма підготовки українських пілотів на еф шістнадцять. еф шістнадцять у нас є, але вчора повідомляли, що американці дистанційно фактично відключили певні системи на них. І це такий якийсь набір цифр і букв, який нічого нам не говорить. Ем, дуже засмутились, кажуть пілоти еф шістнадцять, бо це е, значно ускладнює їм роботу на еф шістнадцять. Ось що ми маємо станом на цю хвилину. Що повідключали і що з ними сталося?
Поясніть, та що означає оце е, призупинення підтримки для радіолокаційних засобів еф шістнадцять?
Так. Відключення.
Це ж не означає, що вони їх забирають, але що це буде?
Да, дивіться, якщо говорити про, в принципі, оновлення, то ми пам'ятаємо, що після появи еф шістнадцять їх ефективність по виявленню, знищенню ворожих цілей, наприклад, таких як безпілотники камікадзе або нові типи російських ракет, були все ж таки менш ефективними, ніж ми бачимо це зараз. І це пов'язано не тільки з кваліфікацією пілотів, це в тому числі пов'язано з модифікацію існуючої системи радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби для того, щоб швидше, ефективніше і точніше виявляти ворожі цілі. І друга важлива складова для того, щоб, умовно кажучи, запускаючи проти ракету або наводячи відповідно літак на ціль, літак в напівавтоматичному режимі прогнозує відповідно траєкторію польоту, можливі зміни польоту і фактично найбільш ефективно здійснює ураження цілі для того, щоб гарантовано або з більшою ймовірністю її знищити. І третя важлива складова. Ми пам'ятаємо, що F шістнадцять мають бортові системи радіоелектронної боротьби, тобто придушення ворожих цілей, в тому числі впливають на канали не тільки джі пі ес, а й російських систем ГЛОНАСС. Ось, і якраз ця модифікація або оновлення, проведене F шістнадцять в минулому році, воно дозволило підвищити ефективність роботи саме F шістнадцять проти російських видів озброєнь. Відключення від оновлень, тут насправді ключове питання стоїть про те, що чи ці інформація додаткова, яка раніше була введена в F шістнадцять, чи вона загалом була видалена, і тоді можна сказати, що ми повертаємось до рівня ефективності роботи літаків середини минулого року, або просто було призупинено подальше оновлення, тобто внесення додаткових видів російських озброєнь, внесення додаткових засобів, які ворог може адаптовувати або модифіковувати для того, щоб уникати систем українських протиповітряної оборони і так само підвищувати ефективність своїх засобів. Тобто, швидше за все, мова йде саме про відключення від оновлень, і це означає, що у разі використання нових тактик, нових стратегій або нових засобів ураження F шістнадцять не матимуть можливість адаптовувати свої системи для більш ефективного їх ураження, знищення і протидії.
Ну, будемо надіятися, що вони тільки систему оновлення інформації відключили, а не зовсім всі системи. Але бачимо, що е, в Європі тепер подивились на нас. Ну, німці, вони ж там на вісім мільярдів вирішили закупити еф тридцять п'ять. І дивлячись оцю історію з розвідданими і F шістнадцять в Україні, вже в Німеччині відкрито заговорили, що може нам не треба брати еф тридцять п'ять в американців, бо раптом знов ще з третьої не тої ноги встане Трамп і відключить все, і вони будуть мати на вісім мільярдів металобрухту, який не можна буде застосовувати. Ось так приблизно німці цю історію коментують. А що справді є ризик, що глобально е- Трамп почне от такі от е, вибрики кидати на, на основі того, що головними спонсорами, які поставили його на трон, є саме американські виробники зброї, експортери. Для них оцій кожній історії, що з нашими еф шістнадцять, що з еф тридцять п'ять, це ж просто реальний удар під дих з точки зору мільярдних замовлень.
Ну, дивіться, маємо розуміти тут декілька складових. Ті F шістнадцять, які Україна отримала від європейських країн, це F шістнадцять виготовлено на території Європейської Європи з е, використанням фактично по ліцензії, ось із Сполучених Штатів, але навіть при цьому ліцензійні літаки для передачі України треба було отримувати дозвіл у Сполучених Штатів. Ось, якщо ми говоримо про е, передачу і закупівлю тих самих F тридцять п'ять, то ми бачимо, що у зв'язку з збільшенням навіть терміну поставки вже замовлених і оплачених раніше літаків, терміни зміщаються, тобто Польща, Бельгія, вони вже розуміють, що вчасно свої літаки не отримують, ось, і це впливає на передачу цих літаків, наприклад, від Бельгії до України, саме еф шістнадцять, тому що Бельгія не встигає переозброїтися, це означає, що Україна пізніше отримає ті решту обіцяних Україні літаків. Ось, якщо говорити про можливість впливу там на європейські літаки, які зараз виробляються в Сполучених Штатах і будуть передані до європейських експлуатантів, то маємо розуміти, що еф тридцять п'ять так само є більш сучасний літак, тобто це літак вже, який відноситься до п'ятого покоління, і цей літак так само має велику кількість електронних систем, набагато більшу, ніж еф шістнадцять, і це означає, що вплив або відключення цих систем, або їх навіть часткове на них вплив, може суттєво знизити ефективність і результативність роботи еф тридцять п'ять, в тому числі знизивши їх аж до рівня, умовно, еф шістнадцять останньої модифікації, блок сімдесят сімдесят два, що робить вже не настільки цей літак цікавим, привабливим для потенційного покупця, враховуючи, що він в рази дорожчий, ніж еф шістнадцять.
Е, гаразд, ми пам'ятаємо, якою була тривалою, якою тривалою була історія із отриманням еф шістнадцять. Чи зараз можна оперативно, якщо Штати і далі так будуть діяти щодо України, замінити їх? Чи можуть французькі міражі виконувати цю функцію? Чи, власне, достатньо їх буде в нас?
А, може, ще і гріпени все-таки з'являться?
Да, якщо говорити про альтернативні платформи, то маємо розуміти, що в принципі в Європі є альтернативні платформи, тобто це в першу чергу додаткові міражі, які на сьогоднішній день Франція поступово виводить експлуатацію, адже вони по своїм характеристикам якраз співмірні з тими еф шістнадцять, які отримала Україна. Ось. Але тим не менш є і більш сучасні літаки, тому що крім міражів, Франція на сьогоднішній день основний літак бойовий – це Рафаль. І, в принципі, ці завдання, які раніше виконував Міраж, вони всі на сьогоднішній день перекладаються на плечі Рафалів. Є британський Єврофайтер Тайфун, який так само не менш ефективний літак. Ось, і по своїм характеристикам, в тому числі по системам радіоелектронної розвідки, радіоелектронного виявлення, має радари в деяких модифікаціях навіть потужніше, ніж еф шістнадцять в тій версії, якій було передано Україні. Тобто еф шістнадцять там має радар сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів, Єврофайтер може бачити до ста вісімдесяти п'яти. Дальність бойова еф шістнадцять п'ятсот п'ятдесят кілометрів, Єврофайтер має дальність майже тисячу чотириста кілометрів. Ось, але, звісно, при цьому бойове навантаження на три тонни менше, ніж у еф шістнадцять. І так само не забуваємо, що в Європі є шведські гріпени, це джаз тридцять дев'ять Гріпен, які так само по своїм характеристикам відповідають рівню сучасних модифікацій еф шістнадцять, навіть більш просунутих, ніж отримала Україна.
Але на що із цього всього переліку ми можемо претендувати? Бо F шістнадцять, як би там не було, вже в нас. Маємо міражі, маємо, а от єврофайтери чи гріпени, яка перспектива це отримати і наскільки тривалим може бути процес передачі, навчання і передачі?
Ну, міражі теж в нас. Та, бо шведи нам тоді е, пропонували, але кажуть, що Збройні сили самі відмовились, що занадто багато буде тоді інженерного обслуговування таких різних систем. Тобто швидко можуть зі Швеції вони з'явитися, чи це теж буде волокіта така довга-довга?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що якщо говорити про е, гріпени шведські, то тут ключове питання, що цих літаків на сьогоднішній день виготовлено достатньо невелика кількість, тобто для того, щоб в Україні отримати додаткові літаки, фактично мова йтиме про їх виробництво, е, і на це може знадобитися декілька років, щоб виготовити необхідну кількість літаків. Ось тому по гріпенам це точно буде не швидкий процес у разі прийняття такого рішення. Але е, якщо ми говоримо про міражі, то бачимо, що в принципі з літаків, які є в наявності і е, на які підготовка скорочується, в принципі, передати і підготувати льотний склад можна від шести до восьми місяців для того, і ці літаки вже будуть безпосередньо знаходитися в повітряному просторі України. Тобто аналогічні терміни будуть і для рафалів, і для тайфунів. Ось, але бачимо, що поки що про рафалі мова, на жаль, не йде, хоча це є так само достатньо сучасний і дуже цікавий літак, який по своїм деяким характеристикам є навіть е, більш ефективний і більш е, е, кращі характеристиками, ніж F шістнадцять, які були передані Україні.
А є якісь свідчення, що погодилися би наші сусіди європейські поділитися з нами от цими літаками? Буквально так, ні?
Дивіться, бачимо, що європейці готові розглядати так званий повітряний щит, тобто залучення своєї авіації. Це означає, що в майбутньому або в певній перспективі можна буде говорити про передачу якоїсь частини літаків.